Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ось зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україну, чи очі карі тебе шукають? На небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоби не чули.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає й воля, і не скує душі живої, і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Подивився Тарас сумно з високої кручі: Україно, Україно, скільки ж тебе мучать? То війнами, то голодом, а то паничами. Невже нема хорошого чогось за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає, як квітує Україна садами, полями, розливається річками понад берегами, як всміхається до мами дитина в колисці, як чарує дівка хлопця в червонім намисті. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, голос кручі лине. Закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоби наша Україна цвіла незборима.
Не змінилась Україна, вишнями й квітує, за горами ясний місяць в полях заночує, соловейка дзвінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом славив Україну, він учив її любити, як рідну дитину. Він учив її у серці кожнім зберігати, землі свої чужоземцям та й не роздавати, зберігати свою неньку і словом, і ділом. Хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине, та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.
Хочу я, щоб Україна не гнулась рабою, була вільна і єдина, в ногу йшла з добою, щоб скінчилися тортури, розкулись кайдани, щоб здолали чорні мури славні гетьмани, аби житом, пшеницею країна зростала, цвіла й зріла сторицею, за труд віддавала, щоб і ти, Тарас наш, серцем відчув нині, що ми все-таки здобули волю неньці Україні.
Якби ти встав і знову народився, побачив спалах у розбитому крилі, не сумував, що жить тут не залишився, бо Україна гине у вогні. Ти закликав її не залишити у вишиванці з гордо піднятою головою. Ти, як ніхто, навчив її любити і дати гідну відсіч ворогу. Страшна війна забрала сили у хлопців. Ти візьми їх, пригорни, бо через пекло те, яке пройшли вони, нехай не знає ніхто на нашій землі. Гірка і непроста в країні доля, загиблі сонцем ще зійдуть. Та знай, Тарасе, неприборкана ще воля, поки сини найкращих спокій бережуть.
Пливе ріка, овіяно печаллю, сюди не раз я думкою причалю, щоб ті слова знов воскресити, які учили нас любити людей, природу, неньку Україну, і пам'ятати до загину, козацьку славу не розіп'яти, що повернулась в рідну хату. Нехай завжди тут будуть квіти, хай пам'ятають наші діти про найдорожчу нам людину, хто так страждав за всю родину.
Встане, як окраса, він писав про Україну, про дніпровські кручі, про нелюдську муку, про долю жагучу. Не та тепер Україна, батько наш Тарасе, бідна, але вільна, встане, як окраса. Не треба нам більше щастя на білім світі, коли в батьківщині все буде в розсвіті.